З нагоди відзначення найбільшого свята для нашої держави – Дня незалежності України в одному із закладів освіти Верхньокоропецької громади відбувся урочистий концерт.
День незалежності в важкий час ми відмічаємо. Війна продовжується. Прийняли рішення виконавчим комітетом сьогодні відзначити День незалежності нашої держави, яка бореться з ворогом ненаситним у ЗОШ першої, третьої ступені. Запросили наших військових. Це більше свято для них і для наших діток, щоб були ми націоналістами, щоб трималися за своє ідентичність українців, щоб ми її розвивали, держали, тримали.
Розпочали концерт підняттям українського стягу та хвилиною мовчання в пам'ять про захисників, що віддали за незалежність рідної держави найдорожче – власне життя. Учні закладу освіти дивували всіх присутніх танцювальними та вокальними військових, представників влади району, медиків та працівників освіти.
І ми для того прийшли, щоб молодь розуміла, що ті воїни, які воюють зараз на даний момент, благодаря їм ми тут живемо і радуємося житті.
Виховувати в молодому поколінні патріотизм, любов до батьківщини та розуміння, якою ціною нашому народові дається незалежність, вкрай важливо.
Діти дуже з урочистістю ставляться до цього свята. Ми залучили діток і танцювальний гурток, і діти виступають. Це обов'язково популяризувати, тому що це наше найвеличніше свято серед свят. Сьогодні воно надзвичайне, тому що ви бачите, в нас дуже багато військових, а саме військових, які з наших сіл, вони тут проживають, ми їх всіх знаємо, вони воювали і, слава Богу, всі повернулися живими.
32 роки тому ми здобули незалежну країну. І сьогодні відстоюємо свою свободу і боремося за краще майбутнє. Українські діти, які зростають у часи війни, усвідомлюють важливість незалежності.
День незалежності України важливо відмічати тим, що ми повертаємося у культуру, і молодь більше дізнається про свята, більше дізнаємося про українську культуру.
Наша держава вільна та незалежна. Її мужні сини та дочки борються з ворогом та бережуть її суверенітет. Ми обов'язково збережемо державу для наших дітей і разом побачимо день омріяної перемоги.